В старозавітній традиції еталоном Божого пророка вважається Мойсей. Хоча насправді першим, хто названий пророком єврейською Наві, в тексті Біблії є Авраам. Тому що саме слово «наві» означає «той, хто звіщає від імені Бога». Так ось, Мойсей, завершуючи своє служіння, сказав, що в свій час Бог підніме пророка, подібного до нього. Тому кожний наступний пророк в біблійній історії з одного боку був продовженням служіння Мойсея, а з іншого боку готував прихід цього найбільшого пророка. Так ось, хто ж став цим пророком? Багато хто вважав, що в свій час таким пророком став Іван Хреститель, адже його харизма, масштаби його служіння і вплив були співмірні з тим, що робив Мойсей. Однак сам Іван Хреститель вказав на Ісуса, як на того, кому він недостойний розв'язати ремінець. І саме Ісус Христос став тим пророком з великої букви, який здійснив справжній духовний вихід і звільнення людського роду з полону гріха. Ми досліджуємо все священне писання в програмі «В контексті».